Всім моє вітання. Слава героям, слава ЗСУ, слава нації. Сьогодні хочу поговорити про таку тему, яка відбулася всередині системи Збройних сил. Це зміна системи МПЗ, морально-психологічного забезпечення, на систему 3П. Генерал Балан 2 місяці заявив, що вона не потрібна, і таки вони, Балани, перемогли, і Залужний, і всі підписали. І концепція нещодавно, ось у грудні, вже затверджена. Концепція тепер називається 3П, ППП. Що воно таке ППП? Прийшов повний П, чи що, я не знаю. Тому що замість морально-психологічного тепер буде тільки психологічна, це вони так собі вважають. І я думаю, що прийшов повний П логіці, доказовій науковій психології, справедливості, честі і моралі прийшов П. Зараз тепер у нас називається психологічна підтримка, це концепція називається психологічної підтримки персоналу ЗСУ, не солдат і офіцерів, не бійців і командирів, не військовослужбовців, персоналу. Мені цікаво, пан Балан, він персонал чи він генерал? А пан полковник Лисюк, наприклад, він хто? Оцей, що 128-ї бригади, що цигарками торгує. Він персонал чи він полковник? А майор Дзерин був такий, що загине 20 солдат, я тобі ще дам, давай посилай на бій. Майор — це персонал чи це майор, він господин офіцер, пан офіцер, пан. От ви будете захищати зараз персонал. Персонал взагалі-то цивільний. Військовослужбовці ніколи не називались персоналом. Ну, в цій гібридній країні, в цій гібридній армії, то воно таке є. Там, де поруч з героями сидять покидьки на рівних посадах і ходять з однаковими медалями, і з однаковими погонами покидьки, і такі як полковники Борисови і решта гнид. І тут же рядом з такими з погонами ходять і нормальні або навіть героїчні полковники. Ну, перша вимога була, що МПЗ не давала результату. Він був віртуальний результат. Там бумагами займаються ці офіцери, нічого не допомагають. Що ви нічого не можете зробити, що солдати оце, понімаєш, панікують, не хочуть, дезертирують, там, пиячать, наркоманять, не слухаються, неправильно стріляють і все таке решта. Винуватий, оце ж морально-психологічне забезпечення. Я ж йому патрони дав, все дав, а бійці, бачиш, не цей. І такі командирчики, такі вискочки, быстро растущие, дико растущие от лейтенанта до майора за 3 роки, або от майора до полковника за півтора.
І ці вискочки, вони ж хочуть рвати в атаку, давай, давай, я сказав, давай, быстрее! Ці, як їх назвати, держиморди, вони були що в совєтській армії, що в царській армії, що в українській армії Кучми, що в українській армії Януковича, Ющенка, це одна й та сама армія, що в українській армії, яка почала воювати в Порошенка і Зеленського. Це такі є типи. І оце таке воно командірчики, офіцуцерчик такий, він його роздражало завжди, дратувало, коли появлявся в нього заступник з морально-психологічного або ще начальник морально-психологічного відділу якоїсь дивізії, бригади чи корпусу, чи оперативного командування, приїжджав і вказував, що ти, пан офіцер, обісрався, в тебе люди потікали, бо ти дебіл. Ну це грубо. А науково там була написана аналітична довідка, ще щось, якісь там висновки, що дикорастущий майор, він трошки не майор ще. У нього в голові там трошки ще осталося от сержанта, прапорщика, лейтенанта, але він уже майор. Тобто морально-психологічна система досліджень і того, що відбувається і що треба зробити, вона настільки глибока і наукова, що цілі наукові дослідні інститути працювали над цим. Але зараз все хочеться просто, бистро, не треба нам це, викинули моральність, одночасно залишили в своїй концепції моральні такі терміни, що нам треба патріотизм, чесність і гідність і повагу у солдатиків виховувати, щоб нас, панів офіцерів, поважали і нам в сраку не заглядали, чи ми крадем, чи ми не крадем, чи ми спимо 12 годин чи 8, чи нам холодно, чи... Не ваше діло. Вам в окопі стрілять, а нам в штабі сидіть і в маєчці теплій там в комп'ютерні ігри грати і керувати по телефону свою ротою чи батальйоном. Коротше говоря, в цьому 3ПП моральні якості є, але морального забезпечення нема. Колективізм, появився таке слово, воно відміняє тепер побратимство. А совєтський колективізм – це стадність, це стадо баранів має бігати під проводом главного пастуха. Тому совок, оця зелена влада, вертає совок. Тому що колективізм, це таке слово вже не застосовувалося давно у нас. Примітивізм у термінах показує, що, наприклад, той, хто писав цю концепцію, ну теж це такий раз, два, я сказав, все зробіть швидко, не треба мені це багато писати. Ти що, я полковник, мені оце слухати, читати твої довідки наукові. Бистро мені давай, раз, два, от. Тобто примітивно. І вони, значить, замість аналітичних відділів, офіцерів аналітично-інформаційної роботи, це ж важко виговорити для такого бистроростущого. Він так швидко виріс, у нього мозги не вспівають за тілом. За званням не поспіває диплом. І той полковник, значить, сказав: давай пиши коротко. Група з'ясування причин. Що там сталося? Хто там? Хто там?
Ви знаєте, ви в цій групі можете вийти самі на себе. Тому що завжди група з'ясування причин, обставин порушень дисципліни, дезертирства, самогубства і чого там пиячать або командира гопнули по голові. Ця аналітична група вийде на те, що командир, окажеться, сам дебіл. Ну, дурак просто, понімаєте, що ви скажете, що в українській армії всі герої чи що? В українській армії 50% може бути, наприклад, в якійсь бригаді командирів неуків, просто піджаків, просто які воно не поніма, що воно таке, воно вже комбат. Завжди було писарем, завжди було штабним працівником, воно не розуміє структуру колективу, стосунків між людьми, воно тако сиділо у свої ракушки, і він з людьми говорити не вміє. Він там два слова скаже, е, ме, і далі строчить 50 листів аркушів паперу. Тому примітивізм набирає обертів, українська армія деградує, мається на увазі офіцерський корпус. А, да, вони ще соціологію викидають і віддають її цивільним та сержантам. І от група з'ясування, соціологія цим цивільним, просто давайте психологію без моралі. Це ще одне діло. Саме головне, що не розпилили, розкидали всі ці структури в різні структури, щоб не було, допустим, як раніше совєтський начальник політотдела дивізії, а потім начальник морально-психологічного забезпечення штабу, наприклад, Південного оперативного командування, він міг захистити офіцера МПЗ, який вийшов на свого командира і сказав: шановний пан командир, так це самогубство привели те ваші дії. Ну так аналітика так говорить. Зараз швиденько все закриють. Ніякий тебе ніхто не прикриє зверху. Група напише те, що їй скажуть. І тому підтримка персоналу буде така. Ми воюємо, як уміємо, ми вам приказали, ви йдіть, холодно, не холодно, не знаю. Вас зараз підтримає психологічна служба і все. Так ви ж там несправедливість, так це ж то не знаю. Все, у вас тільки підтримка психологічна, йдіть воюйте. Пани офіцери хай сидять там, вони ні в чому не винні ніколи. І ми самі розберемося, хто винний. Бо я ж йому продав цю посаду, то я й розберуся, чи він винний. Оце така тепер армія буде у вас.